Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Заправляйтесь та вигравайте джекпот 5 мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото 6 із 36» можна придбати у мережі АЗК ВОГ. А зараз ми запрошуємо вас до 2397-го розіграшу «Супер Лото». Джекпот на сьогодні становить 22 мільйони 148 тисяч 674 гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. Хай щастить! 9, 23, 12, 5, 19, 51. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3455 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 400 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 31, 23, 27, 21, 33. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8387 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
36, 17, 40, 64, 57, 1, 67, 48, 24, 70, 19, 66, 42, 68, 25, 78, 45, 27, 39, 49. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7240-й розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 9, 3, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 3, 3. Бережіть себе, все буде Україна!